Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. Сьогодні я хочу детальніше розповісти про із шовку. Вчора я зробила такий короткий опис в пі ді еф форматі. Не судіть строго. Я такий опис роблю, напевно, перший раз в житті. А взагалі опис я робила раніше на шапку дуже давно, але не в такому форматі трошки. Тож, хочу пояснити, і я там зняла деякі кадри, і хочу їх вставити в це відео, для того, щоб, можливо, для новачків, можливо, для тих, хто в'яже, було більш зрозумілим, тому що те, що написано на папері, це одне, а коли вже вживу на машині відео, як це робиться, я думаю, що буде набагато краще. Чому я не, не зняла повністю майстер-клас від першої петлі до, до останньої, тому що це було би, напевно, муторно це все дивитися, так, тих двісті, скільки там всього рядів. Зараз ми подивимося, двісті чотирнадцять рядів в'язання туди-сюди. І, і, по-перше, там, якщо залишати звук, буде вам, ви нічого не почуєте. По-друге, якщо ви десь пропустите якийсь ряд, потім повертатися, будете його шукати, це буде теж відволікати від роботи, це буде не в'язання, а мука. Тож, наприклад, набір петель буде показано, як набрати петлі. Далі, зменшення петель, як я роблю зменшення, збільшення петель. Тут такі короткі відео, там я ще зроблю озвучку, будете ви це все розуміти, що я там хочу сказати. Наприклад, відбираємо на горловину петлі, так само це все буде видно. Тут я зробила просто так фото, ну, якби для краси, можна сказати. Тож, почнемо. Матеріали для в'язання. Пряжу я взяла шовк з Loro Piana шнурочком. Колір написано у продавця глина. Ну, ви бачите, такий він якийсь золотисто-бронзово-глиняний. Має трошки блиск, але не надто сильно. Я в'язала топ розміру М. По викрійці, я робила викрійку в програмі Knit по ширині сорок вісім сантиметрів. Довжину я вже не вказую, тут буде петельна проба вказана, тому що пряжа трохи потягнулася під своєю вагою, тому що це шовк і це було передбачувано.
В'язальна машина в мене п'ятого класу. Можна в'язати і на одній фонтурі, але тоді не вдасться зробити ось отак бретель і взагалі край. Далі. Машина в мене silver reed. Ну, потрібно буде голка, там ножиці для заправляння кінчиків, гачок для зшивання, в залежності від того, як ви зшиваєте, чи голкою, чи гачком. Я заправляю кінчики голкою, мені це дуже зручно. Почала робити дуже-дуже давно. І, напевно, це самий кращий варіант. Голку я беру не дуже товсту, металеву. Далі петельна проба. Я в'язала на каретці в мене на верхній фонтурі задній сім і одна поділка, сім зірочкою я пишу. І на нижній передній фонтурі було цифра сім. В одне складення, пряжа чотириста метрів в ста грамах. Петельна проба у мене дві цілих сім десятих петель і чотири цілих сорок вісім сотих рядів в одному сантиметрі. Візерунок, кулірна гладь, звичайно, без особливостей. Далі, спинку і пілочку я в'язала однаково. Я не робила виточку, тому що це шовк, він класно лягає по тілу, він якби обволікає наше тіло. Ну, звичайно, якщо у нас якісь є сильні нерівності, то він теж це все показує. Але нам головне, щоб нам було зручно і комфортно. Я не робила виточку, тому що в мене не дуже такі виражені форми і трошки вона задирається, можна було чуть-чуть перед зробити довшим, але не критично. Виточку я не хотіла, тому що це дуже було на лицьовій гладі помітно, і це не пухнаста пряжа, на якій закриється там оці всі вкорочені ряди. Колись я окремо зніму відео, майстер-клас, якщо комусь буде цікаво, пишіть, як я в'яжу виточку на в'язальній машині частковим в'язанням. Так, ми набрали сто двадцять шість петель.
Беремо відбірну лінійку, висуваємо по шістдесят три петлі, від нуля рахуємо, сто двадцять шість петель всього, верхнє неробоче положення і методом обвиття голки або обкручування набираємо петлі.
Я трохи приблизила, щоб вам було краще видно, як я набираю петлі. Можна набирати на додаткову нитку і потім закрити оці відкриті петлі спицями. Пров'язуємо перший ряд. Взагалі перші ряди пров'язуємо обережно, для того, щоб в нас не злетіли петлі, тому що вони ще не відтягнуті. Далі підвішуємо гребінку.
і підвішую грузики.
Пров'язала я чотири ряди, вчепила відтяжну гребінку і грузики. Далі пров'язала ще два ряди, і в мене тут почалося зменшення петель.
В відео я показую, як я зменшую петлі. Беру двохвушковий декер, першу і другу петлю знімаю, другу петлю я перевішую на третю, тобто друга і третя петля буде в нас пров'язуватись разом. Крайня петля в нас залишається без змін, для того, щоб був гарний край.
Взагалі, в викрійці в мене було заплановано цей топ трошки довший, але в мене не вистачило пряжі. Я витратила на цей топ сто сорок сім грам, у мене всього було сто п'ятдесят грам пряжі і залишилось там буквально три грама, десь вісім-десять метрів. Зразок, всі зразки, які в'язала, всі пішли на топ. Далі відбувається в шостому ряду, ряду ми зменшуємо петлі одночасно з двох сторін, справа і зліва, двохвушковим декером я переносю петлі, крайня петля в мене залишається, пров'язується, другу, третю ми скорочуємо, пров'язуємо разом. На відео, я думаю, що вам буде зрозуміло. Ми робимо три скорочення в шостому, тринадцятому, двадцятому ряду. Потім відбувається збільшення петель. Я пров'язала сорок вісім рядів і в сорок восьмому ряду робимо плюс одну петлю. Так само з двох сторін.
Для збільшення петель ми беремо одновушковий декер, крайню петлю знімаємо, перевішуємо на сусідню голку, далі беремо петлю з попереднього ряду і навішуємо на другу голку.
Крайню петлю переносю на сусідню голку і е, з дужки попереднього ряду, там, де петля йде в нас на другій голці від краю, я набираю додаткову петлю, для того, щоб не було дірочки, коли ми прибавляємо, і для того, щоб прибавка гарно виглядала. Я тут три збільшення в сорок восьмому, сімдесят восьмому і сто восьмому ряду. Я прибавляю з двох сторін по три петлі. Далі в'яжемо прямо до сто тридцять другого ряду. Пров'язала я сто тридцять два ряди, і далі в нас буде вже вив'язування пройми. Я збавляю в сто тридцять другому ряду сім петель з однієї сторони, потім пров'язую ряд, і з іншої сторони я збавляю знову сім петель.
У відео, я думаю, що вам буде видно. Трохи там незручно ще знімати, я ще не приловчилася, але думаю, з часом все буде добре. Пров'язали ми сто тридцять три ряди. Встановлюємо міст для двохфонтурного в'язання, піднімаємо нижню фонтуру, зміщуємо фонтуру в положення H. І потім я висуваю, ось в мене крайніх дві голки. Коли я підняла фонтуру, на передній фонтурі я висуваю напроти другої, третьої голки дві голочки і з петлі попереднього ряду, ось де друга, третя голка, я піднімаю петлі і чіпляю на голки оці, що я висунула на передній фонтурі. Дві якраз петлі. Для того, щоб не було дірочок. Я робила два варіанти із протяжки. Вже, в принципі, ну, тут, о, тут видно. Одна сторона в мене так зв'язана, друга так. Із протяжки, коли я набираю, виходить дірка. Коли я набираю із петлі попереднього ряду, все класно виходить. Тож це в мене тут перед, то спинка. <laughs> На спині я не бачу. Так, все ми підняли. Буде в нас вже пров'язуватися ось оці петлі. Ви бачите. Покажу тут, тут краще. Ось будуть в'язатися по краю дві петлі. Воно тут типу як імітація резинки. Я думаю, що на спицях теж можна це все зробити. Далі, наступне. В'яжемо, вив'язуємо пройму. Пройма, е, скорочення буде в нас одночасно по дві петлі з двох сторін. Я це роблю трьохвушковим декером. Я знімаю, ось покажу на прикладі ось цієї картинки, знімаю три петлі і переносю другу, третю на четверту, п'яту голку. І в нас скорочується дві петлі.
Крайню я залишаю, тоді не затягнутий край і гарно виглядає полотні. Бо коли ми будемо скорочувати оцих дві, дру-, першу, другу петлю, буде тут все-таки вузли накручені, і край буде негарний. Потрібно буде додатково ще чимось його обробляти. А для топа, мені здається, це тут буде грубо і, і не потрібно. Далі. Значить, у відео буде видно, як я це все роблю. Я буду вставляти відео. Ми зменшили тут скільки? шість разів. В сто сорок четвертому ряду останній раз ми це робимо. Далі в'яжемо сто сорок вісім рядів без зменшень. Ось тут ми це все пров'язуємо рівно, поки не дов'язали. У мене така ось, бачите, яка указка, поки не дов'язали до горловини. Далі ділимо полотно майки на дві частини. Перехрещуємо дві центральні петлі, для того, щоб потім оці петлі не роз'їхались. Ви бачите, як воно тут все зафіксовано, класно, мені подобається. І ліву частину я висуваю в крайнє неробоче положення. Включаю перемикачі часткового в'язання на одиничку, ну там одна рисочка, одиничка чи рисочка, на верхній і на нижній каретці. Я думаю, що на відео буде це все видно. Потім піднімаю ось тут, де в нас йдуть петлі горловини, ну, от по центру. Три петлі, так само, як ми робили по проймі, ми піднімаємо дві голочки напроти другої, третьої петлі, для того, щоб у нас так само вив'язувались ось ці петлі. Ось ви бачите, як це класно виглядає. І так само із дужки. Тут в мене теж експеримент, я вам зараз покажу. Ось я набирала це із протяжки, виходять дирки, мені не подобається. А тут я набирала із петлі попереднього ряду. Ви бачите, що вигляд зовсім інший. Мені так подобається більше. Так я буду наступного разу і робити. Ну, ви зрозуміли, що це топ в мене дуже експериментальний, хоча я вже подібний в'язала, але вже давно і опису тоді я не зробила, записів не знайшла. Тож по пам'яті, по майці я знову це все а, згадувала і в'язала.
Так, так само ми висунули напроти другої, третьої голки дві голочки на передній фонтурі, накинули із оцих петель попереднього ряду петлі на другу, третю голку, і далі вже вони будуть пров'язуватися в нас. Вив'язуємо горловину. Я зменшувала через кожних два ряди, тобто в сто сорок дев'ятому ряду я пров'язала, ось на цій картинці буде добре видно, каретка в мене знаходилась з цієї сторони, у мене сто сорок вісім рядів, з правої сторони каретка. Я пров'язала сто сорок дев'ятий ряд і зразу починаю зменшення. Так само трьохвушковим декером я перекидаю, ось, беру, знімаю три останніх петлі, перекидаю другу, третю на четверту, п'яту, остання в нас залишається вільна. І таким чином скорочуємо по дві петлі. Так само на передній каретці тих дві петлі, які в нас вже пров'язані, ми перекидаємо, ось вони в нас там, наприклад, ось це дві голки, ми їх перекидаємо, наприклад, першу, другу на третю, четверту. Там нічого складного. Бо крайня в нас буде йти петля по е, лицьовій стороні, по задній фонтурі. Так ви щоб орієнтувалися, щоб оці дві петлі не заходили за цю крайню петлю. Тобто вона буде в нас отут створювати лице. Е, далі зменшуємо таким чином. Тут ось, можливо, буде видно, да, як я беру їх. Три знімаю і переносю тут вже майже бретель. У відео буде це добре видно. Я вас, вас дуже прошу, поставте мені вподобайку, напишіть коментар, я старалася. І коли я дивилась інші майстер-класи, поки я не знімала, я думала, що ну що там їх знімати. Поставив камеру, зняв, виставив все. Ні, це зовсім непросто, і майка зв'язалася дуже швидко, а от оформити майстер-клас, сказати, щоб людям було зрозуміло, то це дуже-дуже непросто. Це дуже велика праця. Тож дякуйте всім майстрам, які знімають майстер-класи, всім блогерам за те, що вони роблять, за їхню працю. Тут розписані всі ряди.
Останнє зменшення у нас по горловині йде в сто сімдесят дев'ятому ряду. Тут через дві петлі можна було би там розтягнути, більш виріз зробити таким В-подібним. Але мені подобається так. Класно виглядають оці зменшення. Можна їх було робити там не через дві, а там розділити, нерегулярно зробити. Ну, це вже в залежності від того, що ви хочете. Мені подобається так, я робила так і виглядає воно естетично гарно. Е, так, пров'язали сто сімдесят дев'ять рядів, убавили дві петлі і далі в'яжемо, у нас залишається дванадцять петель, в'яжемо до двісті чотирнадцятого ряду. Е, я вже в попередньому відео, там де готові роботи, розповідала, що я бретель була запланована довше, я її вкоротила вже на два сантиметри і, можливо, прийдеться ще вкорочувати її на два сантиметри, то ви вже після примірки можете, якщо ви будете в'язати з бавовни, воно буде більш стабільне, і шовку може трохи попливсти, то ви можете потім уже зменшити, скільки вам буде потрібно. Таку майку можна по цьому майстер-класу в'язати спицями, головне попасти в щільність, але, можливо, і не варто попадати, просто подивитися оцей мій майстер-клас, і я думаю, принцип вам буде зрозумілий. Єдине питання в тому, як обробляти оці края. Можливо, в'язати так само резинкою, але я думаю, що спицями резинка може бути занадто рихла отут. Ну, треба пробувати. Далі все, завершуємо в'язання. Я пров'язала додатковою ниткою, у мене є там така допоміжна біла, пров'язувала, потім я вже все прала, відпарювала і потім уже зшивала і випорювала оту нитку. Все, зшиваємо бретелі, зшиваємо бокові шви, заправляємо кінчики, проводимо В Т О. Я перу завжди вручну всі, весь одяг, який я в'яжу. Є в мене кілька виробів з бавовни, які я перу в машині, але то, напевно, виключення, бо дуже багато речей я вже зваляла і більше я не хочу це робити, тому що зараз пряжа коштує не бюджетно, не дешево. Наш час праця теж не дешева, тож я вже все перу руками і у мене такий спосіб. Вода прохолодна, я випрала, потім я кидаю в машину, віджимаю воду там на вісімсот, на тисячу обертів, потім я розкладаю на горизонтальній поверхні і сушу. І вже далі можна відпарити легенько, не прикладаючи праску до поверхні виробу. Якби так легенько проходимо паром і все.
Все, виріб готовий. Приємного вам в'язання. Я думаю, що вже вам стало все зрозуміло. Якщо опису було щось незрозуміло, то вже все е, ясно. Дякую вам за увагу. Буду дуже вдячна за підтримку, за вподобайки. Показуйте, у мене є Інстаграм і є Телеграм-канал. Я буду залишати посилання під відео. Присилайте одяг, який ви зв'язали по моєму майстер-класу. Мені буде дуже приємно. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання.
Все, до побачення і до зустрічі в нових відео.